Засвіт встали козаченьки, в похід з полуночі, виплакала Марусенька. Засвіт встали козаченьки, в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає. Іди, іди, мій синочку, та не забаряйся. За 4 неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось мій кінь вороненький в воротях спіткнувся. Ой, Бог знав, коли вернусь, в якую годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Ой, рада б я Марусеньку за рідну прийняти. Та чи будеш вона мене, сину, шанувати? Ой, не плачте, не журітесь, в тугу не вдавайтесь. Заграв мій кінь вороненький, назад сподівайтесь.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли, сини твоєї батьківщини. В них сила духу непоборна. Козацтво, слава Україні! Це гордість наша всенародна.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, іржали коні, степи виднілись вблизині. З османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили. Були відважні і сміливі, відстоювали наш народ, щоб зазіхнути окупанти на Січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін. Славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.
День козацтва відзначається 14 жовтня.
Щороку День українського козацтва відзначається 14 жовтня.
День козацтва відмічається 14 жовтня.
День українського козацтва відзначається 14 жовтня.
Зазвичай люди готують українські традиційні страви та влаштовують різноманітні ярмарки чи концерти.
Традиційно на честь Дня козацтва в багатьох регіонах нашої країни проводяться різноманітні фестивалі, змагання, у музеях влаштовуються виставки, а у школах нам розповідають про славу запорожців.
Саме на це свято є дуже багато традицій, таких як народний танець гопак, традиційні страви. В школах проводять ярмарки на тематику Тиждень козацтва, також влаштовують конкурси та багато іншого.
Зазвичай до Дня козацтва влаштовують різні ярмарки, фестивалі, танцюють гопака та готують традиційну їжу.
Так, ми з сім'єю дотримуємося традиції. До Дня козацтва ми готуємо традиційні страви та разом з родиною куштуємо їх.
Так, кожного року ми всі разом ліпимо вареники та готуємо борщ.
Можемо всією сім'єю піти на якийсь фестиваль, якщо він проводиться у нашому місті.
Моє ставлення до цього свята ніяк не змінилося після повномасштабного вторгнення, оскільки я завжди пишалася та пишатимусь українською історією та українським народом.
Мої погляди не змінились, тому що і до 24 лютого я поважала це свято.
Я вважаю, що мої погляди не змінилися, тому що я шанувала це свято і до 24 лютого.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
За честь і гідність України, за волю, працю і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапора несли.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
Козацька пісня в серці лине, хоч же давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки.
Всіх ворогів вони долали, всі наші землі зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
Коли закінчиться війна? Чи повернемось ми додому? Коли закінчиться війна? Чи ми зустрінемо всіх знайомих? Коли закінчиться війна? Чи ми підемо знов у школу? А коли ми відіб'ємось і всі додому повернемось, і Україну відбудуємо, і усіх рідних ми почуємо, чи ми забудемо цю війну, жорстоку, кровопроливну? Чи будемо завжди пам'ятати і дітям своїм розповідати про те, як всі міста бомбили, і людей багато вбили? А якщо не відіб'ємось, додому ми не повернемось, багато друзів не зустрінемо. То що нам скаже батьківщина на те, що ми її здали, покинули і продали? Ми ж не підставимо Україну, нашу красиву батьківщину. Знаю я, ми переможемо! Ми, українці, ми все зможемо. Але, на жаль, поки ми живі будемо, війну цю запеклу ми не забудемо.
Мир – те, чого хочуть всі, але не всі дотримуються.
З нашою державою ведуть війну на всіх фронтах – військовому, дипломатичному, енергетичному та інформаційному.
Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи.
Це не перша загроза, з якою зіткнувся сильний український народ.
2 роки тому, як і весь світ, Україна зіштовхнулася з пандемією.
Проте ми згуртувались і практично її перемогли. Український народ у цей складний час виявив найкращі якості, згуртованість та волю до перемоги.
Тепер ми воюємо з іншим ворогом.
Немає сумніву в тому, що ми здолаємо всі труднощі, відстоїмо територіальну цілісність нашої держави, забезпечимо мир та спокій.
Настав час будувати нову велику країну – сучасну, високотехнічну, обороноздатну, конкурентоспроможну.
Ми віримо у власні сили та продовжуємо будувати наше майбутнє, тому що нас об'єднує любов до України, єдиної та неповторної. І ми переможемо.
Молюсь до Богородиці й благаю, убережи захисників країни, покровителько козацького краю, поверни живими бійців в родини. Пресвята Покрово, нам допоможи здолати ворога у ріднім краю, не дай нам дійти до прірви, до межі, а перемога прийде. Вірю, знаю.
Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчинонько, прощай, миленька, чорнобривонька, їду в чужу сторононьку.
Прощай, миленька, чорнобривонька, їду в чужу сторононьку. Дай же, дівчино, хустину, може, я в бою загину. Темної ночі накриють очі, легше в могилі спочину. Дала дівчина хустину, козак у бою загинув, темної ночі накрили очі, легше в могилі спочинув. Добрі люди на силу взяли хорошу дівчину, а серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу. А серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу.
Бились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, дивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.